Давненько нічого не знімала. Усім привіт! Приїхала в село і мене зустрічає в кінці жовтня ось така от краса. Квіти Дінки. Гарнюня порадувала. Ще багато. Навіть тільки ті, що розпускаються, он там он ще є квіти. Такі от гарний кущ виріс. А. Дуже добре зимуючий. Краса. І отак от він мене радує. А ще ось дуже ароматна квіточка. Взагалі не дуже багато квітне зараз троянд у мене трошки, але для душі щось є. Грони троянд. Такі махрові квіточки і запах дуже класний від них стоїть. Зараз ще покажу. Там трохи Леонардо да Вінчі квітне. Такі от теж гілочка гарненька. Леонардо да Вінчі. Лише одна, але для настрою досить. А це тут Рейні Блю на зиму вирішив, як в першу хвилю повидавав купу бічних гілочок, воно купа бутонів, ну куди це все цвісти буде, вже, мабуть, не встигне.